Каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось ваше майбутнє, дивимось пораду для вас. Нагадаю, що спонсори можуть задавати в етері свої особисті питання. У нас зараз збір на медицину для військових, посилання в описі трансляції. Тих, хто робив великі донати, ми вже розіграли подаруночки і повинні були адміністратори відправити, тому, будь ласка, заберіть з пошти, кому прийшли. Я буду дуже вдячна, якщо ви зробите фото, щоб я просто показала іншим підписникам, що ми дійсно якби вдячні всім за те, що ви долучаєтесь. І серед всіх, хто донатить, будемо розігрувати оберіг. Я думаю, ще якісь подаруночки будуть. Це вже під мій настрій, знаєте, але оберіг буде серед всіх розіграний, він буде індивідуально заряджений, то вже ми з переможцем якось будемо визначатись. Доброї ночі, мої хороші. Нагадаю, що ви можете прийти на особисту консультацію, але тільки по ваших питаннях. Чому це важливо? Тому що треба розуміти об'єм, обсяг роботи, що ви хочете знати. Саме я хочу знати, можете там хоч 20-30 питань. Справа не в кількості питань, а в тому, що ми конкретно дивимося. Тому що іноді треба подивитись і всіх членів сім'ї на негатив, і на якісь там на фарт, на те, що буде в житті. Це великий об'єм, тому від цього формується подальша співпраця. Всіх вітаю, можете писати вже ім'я та вік. У нас, як завжди, сьогодні такий формат. Долучайтесь до збору для військових. Я вже приїхала, бо була в багатьох містах. І на полігоні була, і відстрілялась в інстаграмі, виклала, всі побачили ще один вид зброї для себе. Вже відкрила професійно, це пістолет, тому, як кажуть, працюємо далі. Тепер буде більше відео, хочу, щоб нас тут було дуже-дуже багато, щоб канал зростав, щоб ми всі долучались і мали якісь приємні, знаєте, відчуття від співпраці. Ваше майбутнє. Хай буде перегорнуто. Хоча я, до речі, не ворожу ніколи на перегорнутих. Не знаю, така звичка. Не може бути багато своєї колоди, бачите, є ще одна. І ще є там дві. Колекціоную трошки. Саме цю. Оберіть своє майбутнє. 1, 2, 3. Вони коли новенькі, такі хрустять. Класні, боже. Не сваріться самі з собою, не мучте себе. От як відчепіться самі від проблеми і від обставин. Знаєте, це коли ми прокручуємо в голові, там, а він сказав, а той зробив, а той там ще щось. Відчепіться від себе і просто розквітнете. А мене обдурили, забудьте. Відпустіть ситуацію, вона сама вирішиться.
Другий варіант. Тут ви дізнаєтесь, якщо вас обманювали або зраджували, ви дізнаєтесь або про те, що це сталося, або про те, що цього не було. Але так як карта йде добра, ну тут все одно вказує, що підступність жінки розкриється. Розумієте, це може бути не зрада саме чоловіка, це може бути те, хто втручається, ви дізнаєтесь. Але це якби ніяк не зашкодить вашому щастю. Третій варіант. Приготуємося. Дивіться, йде подарунок долі. Іде таке, як вирівнювання з фінансами, якісь нові фінансові можливості, або ви там на себе витратите нормально гроші. І потім раз, і цей потік закривається. Оп, я комусь сказала, щось виклала, показала, і йде біда. Не афішуйте якесь велике щастя, от протримайте при собі. І тут буде як циклічність. От прям проговорила або показала, і все, більше цього немає. Раз, ті 2 дні там, або тиждень, так класно все було, і настрій, і здоров'я, тут раз, і все, встати не можу просто. Ну, послідкуйте, що за закономірність. Попривозила свої старі колоди, позабирала. На Логінова трошки поворожимо. Це наші карти, да, українські, а російську, ну нічого, не старенькі просто. Давайте пораду. Буде цікаво на новій колоді, до речі. Наталя 39, як вас бачать вищі сили, що вам хочуть сказати? Рухайтесь далі. От поїздки, якісь переміщення, якісь навіть прогулянки не дадуть гарного результату. От як знаєте, ви засмутитесь, але у вас вистачить сили посміятися скрізь сльози і подумати, на що я витрачала свої емоції на інших людей, на що я для когось щось робила хороше. Одні проблеми від них. От знаєте, не сваріться. Те, що ми іноді з кимось спілкуємось, це, ну, якби наш вибір, розумієте? Те, що ми в когось вкладаємось, це наш вибір. Те, що, знаєте, от іноді ми хочемо з кимось родину, дружбу, там, співпрацю. Ну, а це тільки через наші сили, через нашу жертву. Так от подумайте, чи варто воно? Варто чи ні? Їдемо далі. Пані Лариса 52.
Ой, тут якийсь такий чоловік хитрий буде. Хитріший за вас, так вміє на емоціях гратись. Не дозволяйте собою маніпулювати. І дуже обережно з тими, хто має погані звички. Як можуть, ну от знаєте, буває таке, що доводить однією фразою, просто вибиває з себе. От якось так станеться. Втримайтесь отак прям. Тримайте себе. Марина 51. Правильно все робите. Трошки грошей для здійснення якоїсь мрії. І ви її здійсните. Зможете здійснити. Для себе щось захочете і зробите. Прекрасно. Олена 5... О, Господи. 45. Дописала. Олена 45. Злидні ходять, ходять злидні під домом, вікна заглядають, жінка ніяк свій рот не закриє. З двох боків дві принцеси у вас. Одна старенька, принцеса в лапках, одна старенька, кровна. Глаз чорний, ніяк не заспокоїться, все їй щось треба. Інша молода дурна, не родичка. Та вся собі марафет наводить, красу. І обидві сидять, і знаєте, я краща, ніж вона, я краща, ніж вона. А ви про них і не думаєте. Що з ними робити? Це такі, знаєте, вороги. Ну, голову відсікати. Знаєте, що відмовляєтесь від спілкування, якщо воно нав'язливе, і навіть якщо у вас нема варіанту, то ви не можете, да, не спілкуватись, не можете не бачитись, не можете не допомагати. Не вслухуйтесь, якби не вдумуйтесь в те, що вам кажуть. Да-да, все, добре, добре, завтра поговоримо. Абстрагуйтесь, підібрала слово. В моменті просто так, як собі стінку малюйте перед собою, все. Я за стіною, у мене все добре, на добраніч. Всі в сад, всі в ад. Тетяна 42. Я вас вітаю. Ви не готові до змін. Не готові. От вам страшно, що все буде добре. Ви зрозумієте, про що я. По здоров'ю повинно покращитись, прям все повинно добре бути. Не пускайте це. От прямо аж, фух, аж таки, знаєте, тремор в руках. Як це так, що все зміниться, все буде добре, та не може бути, що так різко. Подарунки доля готує, а ви будете як відмовлятись. Не відмовляйтесь. Хай іде, як іде. От відчепіться від себе.
Глибоко дихайте, приймайте хороші, правильні зміни в ваше життя. Все. Не питайте якихось порад, а треба чи ні, просто хай йде, як іде. Якісь знайомства, якісь спілкування з людьми, які, знаєте, зненацька, коли у вас щось не вирішується, з'являється якась людина і вам допомагає вирішувати. Все прекрасно, хай йде. Отак от. Прекрасним своїм шляхом. Все, дівчатко, обіймаємось. Пані Олену 45 подивилися. Все в ефірі є. Тому, якщо більше нема нікого, на добраніч.